Приїхала я із Нової почти. Ви гляньте, яку я красоту привезла. Називається Брунсвік. Я його хотіла давно. Оце два одинакових саджанці. Дивіться, Брунсвік, два одинакових. Вони цьогорічні, але коренева система, дивіться, бачите, яка? І тут так само буду вирощувати, розширюватися з інжирами. Покажу, як я буду садити. Поки що я в землю їх садити не буду. І саме головний момент читаю. Подарок 100-му покупцю. І гляньте, що мені подарували хлопці. Оцей Константин, кажу, дуже хороша людина. Не за того, що він мені подарував оцього саджанця. Я ж не знала, що він мені його подарує. Він як відправив, аж тоді позвонив і сказав. Просто кажу, що все розказує, як доглядати, як садити, чим це є, чим те є. Знаєте, і от такий сорт. Почитайте за нього, він дуже хороший. Брунсвік теж хороший. І цей теж хороший. Гляньте, така коренева. І от такий, слухайте, нежданий подарунок від хорошої людини. Дуже велике дякую, Константин. Дуже велике дякую. Дівчатки, хлопці, може, хто хоче інжири. Дивіться, оцей телефон. Продається, вони продаються недорого. Непогані, гляньте, саджанці. Дивіться, бачите, який приріст уже. Я хотіла з трьома цими гіллячками, бо я не хочу деревом формувати, а хочу, щоб кущики, бо ж в теплиці. Зараз поки що не буду садити в теплицю, я вам покажу все, куди я їх посажу. А гляньте, яка різниця в листочках. Ой, я ще не побачила. Дивіться, Брунсвік, який листочок, і оце який листочок, бачите? То в мене вже є. Наталії Олександрової я купила чотири саджанці, теж по два, так як оці два Брунсвіка, то по два купила. Дуже хороші. Тепер маю ці два Брунсвіка, маю оцей. І ще прийде два саджанці також від Наталії Олександрової. А що тут пише? А, воно, видно, позначали деякі, щоб не перепутати, знаєте. І тут так само пише, бачите? Бачите, які молодці. Ой, я задоволена. Якщо дивитесь моє відео, я дуже вам вдячна. Це ваші розтрати, можна було б і не висилати. Ну, раз уже вислали, то велике дякую. Прямо превелике дякую. Це перший подарунок у моєму житті, чесне слово. Все, кажу, тільки своєю працею заробляла.
Нічого. Покажу, як буду садити у понеділок. До понеділка я зараз їх оце відкрию, бумажки заберу. Це, бачите, яка упаковочка класна. Ще по одному стакану було. Тут он два стакани, бачите. Ці я дістала. І в цьому ящику отакі упаковано газетами і нитками так от перетягнуто, щоб воно держалося кучі, знаєте. Да й таке. Потім целофан по цьому ящику зверху. Он ручка, щоб нести. Ну і підписано, звідки і кому. І вверх, бачите, крихке. Дуже, ну, людина заботиться, щоб все було правильно. Добренько, на цьому все. Понеділок ми з цими інжирами продовжимо, покажу все. У мене є хороша земелька, прям хороша. І є агроперліт, якийсь дренаж дам, ще щось там дам. І посажу. І хай росте, і приживається, як то іспанці кажуть, bienvenido в цю касу, в цю хату. Бачите, але задоволена. Я його шукала, мені предлагали такі, ну, такі, неважні. Ну, цей хоч цьогорічний саджанець, але ж хорош. А я по корінню бачу, що він так якби, не знаю, чи він цьогорічний. Тож дивіться, яке коріння розвинуте. Я добре не попитала, гляньте, бачите? Тут таке коріння, як мої пальці. Перчатки у кишені і без перчаток працюю. Добренько, на цьому все. Всім самого найкращого, спокійної всім нічки, мирної нічки, здоров'ячка вам. Дякую за підписки, за коментарі. Пишіть про інжирчики ці, читайте, може, хто хоче. Оцей телефон буде у мене, треба записати, бо я спілкувалася з ним тільки по месенджеру. От. Да й отаке. До слідуючого відео. Всім дякую. І дякую особливо за таку посилочку приємну. За подарунок ще більше дякую. <laughs> Все, пока. До слідуючого відео. Але я задоволена цими інжирами. Дай Бог, щоб мене вдалося. Дуже задоволена. Таке. Пока. До слідуючого відео.